У Генеральному штабі Збройних сил України підтвердили ураження інфраструктури нафтопереробного заводу «Слов'янськ Еко» у Краснодарському краї Російської Федерації. Щорічний можливий об'єм переробки цього підприємства становить понад чотири мільйони тонн нафти. Цей завод є частиною енергетичного тилу Р Ф і задіяний у забезпеченні Збройних сил агресора. Про ось це і не тільки говоримо далі, про військовий стан справ. Будемо говорити з Дмитром Снєгирьовим, військовим аналітиком. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую, що знайшли для нас час. Пане Дмитре, а наскільки відчують росіяни тепер ураження ось цього заводу? Хотіли ж бити по енергетичній структурі свого ворога, тобто нас, самі отримали. Наскільки відчують зараз?
Відчувають не тільки зараз. Це системна робота Сил оборони України і Українського розвідтовариства. Мовиться про удари безпілотників Головного управління розвідки Міністерства оборони, Сил безпілотних систем і, відповідно, Сил спеціальних операцій. Причому, зауважте, постійно розширюється і географія нанесення ударів, і, відповідно, змінюється тактика і стратегія. Якщо раніше а, в центрі уваги, якщо так можна сказати, були нафтопереробні підприємства Російської Федерації, а то наразі Сили оборони України, Українське розвідтовариство зосередило увагу і на нафто- і газовидобувних підприємствах Російської Федерації. Але повернемося спочатку до нафтопереробних заводів і ударів безпілотників Сил спеціальних операцій Головного управління розвідки Міністерства оборони України. За даними самої російської сторони, до сорока відсотків нафтопереробних підприємств країни-окупанта частково або повністю припинили виробничу діяльність. Збитки російської сторони, за оцінками, зауважу і роблю наголос, російської сторони сягнули е, суми приблизно сто мільярдів американських доларів. Ну і наостанок, е, щоб ми розуміли наслідки українських ударів, вісімдесят суб'єктів Російської Федерації визнали серйозні проблеми з паливно-мастильними матеріалами. А причому, зауважте, вісімдесят від суб'єктів Російської Федерації – це в першу чергу соціальна напруга в Російській Федерації. Тому, коли ми говоримо про удар по нафтопереробних підприємствах на території країни-окупанта, варто чітко розуміти, що виконується декілька стратегічних завдань українським розвідтовариством. Це не тільки зниження можливості е, <clears throat> переробки нафтопродуктів і їх продажу кінцевим споживачам. Ні. Крім прямих збитків російського бюджету, провокуються і соціальні заворушення в Російській Федерації. А от цього якраз найбільше боїться російський диктатор. І щоб знизити рівень соціального незадоволення, країна-бензоколонка змушена була піти на безпрецедентні кроки, а саме заборону експорту бензину і дизельного топлива, палива, перепрошую, і, відповідно, збільшення вже закупівель бензину і дизелю у Республіки Білорусь і Казахстан. Але, незважаючи на ці безпрецедентні кроки російського уряду, ситуація досить напружена. Причому, зауважте, російський терорист Гіркін говорить про те, що в Російській Федерації наразі склалася ситуація, яка йому нагадує події тисяча дев'ятсот шістнадцятого — тисяча дев'ятсот сімнадцятих роках Російській імперії. А саме, от якраз небажання низів жити по тих правилах, які встановила путінська адміністрація, а відповідно верхи не можуть контролювати ситуацію. І, на думку Гіркіна, все це може привести до соціальних вибухів і зміни політичних еліт. Ще раз зауважу, це висловлювання російського терориста, якого, ну, в симпатіях до України навряд чи хто зможе звинуватити. Але продовжуємо. Це ми проаналізували наслідки для російської економіки ударів по нафтопереробних підприємствах. І другий фактор, те, про що я говорив, розширення, відповідно, географії і, в першу чергу, об'єктів, по яких завдаються удари. Удари по нафто- і газовидобувних <clears throat> потужностях в Каспійському морі. Це безпрецедентний був приклад успішної роботи Сил спеціальних операцій Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Тобто ми продемонстрували, що навіть на такій значній відстані всі об'єкти знаходяться в зоні потенційного ураження української сторони. І основний момент, на який я хотів би звернути увагу. Буквально вчора з'явилися дані, які підтверджують вже документально факт застосування українською стороною балістичних ракет «Фламінго» для ударів по російській території. Причому ті удари були нанесені ще, ну, попередньо там, <clears throat> але наразі вже є дані об'єктивного контролю, які свідчать про те, що чотири «Фламінго», які були запущені по е, російському <clears throat> підприємству в Білгороді, всі чотири досягли своєї мети. А це свідчення А. Успішності пусків і Б. Повної безпорадності російського П П О, яке не здатне буде протистояти у разі масштабування виробництва української балістичної програми подібним атакам. А я нагадаю, шановні телеглядачі, в планах масштабування випуску «Фламінго», а це вже балістичні засоби ураження, і, відповідно, бойова частина там досить серйозна. Якщо брати до уваги, ну, наприклад, то «Фламінго» з дальністю ураження три тисячі кілометрів, там бойова частина п'ятсот кілограм. Для розуміння, у ударних безпілотників десятеро менше бойова частина. Тобто наслідки для російської економіки, в першу чергу нафтогазовидобувних підприємствах і нафтопереробних заводах, можуть бути просто катастрофічні, враховуючи те, що на території Російської Федерації лише сорок нафтопереробних підприємств. Всі вони в зоні ураження, потенційного ураження української балістичної програми.
Пане Дмитро, зараз в ось цих перемовинах періодично спливає тема енергетичного перемир'я, тому що наш ворог б'є по наших українських розподільчих станціях, ми б'ємо по їх нафтопереробних заводах, вже, як бачимо, і по електричних підстанціях. Наступною темою ми будемо обговорювати удар Зе Ес У вже по Луганській розподільчій станції електричній, але тим не менш. Якщо ми будемо говорити і виходити з того, що Україна буде масштабувати «Фламінго», наскільки швидко це можна зробити для того, щоб для росіян це був е, дійсно аргумент того, що треба хоча б енергетичне перемир'я впроваджувати просто зараз?
Як це не парадоксально, але це залежить від багатьох факторів, в тому числі і тих корупційних скандалів, на тлі яких, власне, і відбуваються оці спроби української сторони масштабувати виробництво «Фламінго». Поясню, про що йде мова, шановні телеглядачі. На жаль, виробництво української балістики пов'язане з сумнозвісним Міндичем. І, відповідно, наші європейські партнери, а саме на території європейських країн буде розміщено підприємство з виробництва твердого палива для української балістики, досить негативно сприйняли цю інформацію. Тому, на жаль, от є низка факторів, які можуть впливати. Ну і друге, мені хотілося б вірити, що, власне, за заявами політичного керівництва України щодо масштабування виробництва української балістики до декількох десятків на місяць стоять реальні речі, а не знов бажання створити для українців рожеві окуляри. Тобто там низка факторів, які будуть <clears throat> будуть впливати на характер масштабування. Це і наявність комплектуючих, в першу чергу, двигунів для «Фламінго», хоча це ще радянська розробка двигунів і, відповідно, Мотор Січ в достатній кількості їх випустив. Але головне – це якраз тверде паливо. От від наявності цих двох компонентів буде залежати і процес масштабування.
Добре, давайте тоді поговоримо про удар вже по електричній підстанції. Сили оборони України за допомогою ударних дронів атакували електричну підстанцію Кірова в окупованому вже тимчасово окупованому Луганську. Електрична підстанція Кірова призначена для прийому, перетворення та розподілу електроенергії вже високої напруги і е, перетворення її у міські та промислові мережі нижньої напруги. Давайте про це більш детально поговоримо тепер. Давайте поговоримо про те, що після нафтопереробних заводів е, має тоді йти енергетична структура вже окупованих територій і не тільки окупованих територій. Давайте про доцільність цих ударів поговоримо тепер.
Ну, як ви слушно зауважили, не тільки окупованих територій. Ми би тішилися з вами, якщо б удари були нанесені в першу чергу по території країни-окупанта. Погодьтеся, це був би якраз яскравий приклад підтвердження тих, підтвердження тих слів українського президента, що і російська сторона відчує на собі, що таке український удар по російській енергетиці. Як на мою думку, основні зусилля мають бути в першу чергу в моменті нейтралізації російської енергетичної інфраструктури. Ну, наразі відбуваються вже подібні процеси. По тому ж Білгороду, по ТЕЦ було нанесено удар з використанням відповідно ер це зе ве. Крім того, низка безпілотників українських успішно атакувала енергетичні підстанції на території Орловської області, самого Орла. Були аналогічні удари в Курську і низці інших російських регіонів. Але враховуючи те, що ну, Київ потерпає від відсутності електрики, води і навіть тепла, на мою думку, все ж таки варто було би зосередитися на ударах по енергетичній інфраструктурі столиці країни-окупанта. Це було би і справедливо, і мало би і політичний, і, відповідно, економічний, і ідеологічний ефект. Причому, зауважте, шановні телеглядачі, коли найбільша концентрація ударів на момент перемовного процесу. Тобто росіяни використовують тактики удару по українській енергетиці в першу чергу як елемент політичного і військового тиску на українське керівництво. І, на мою думку, мала би бути дзеркальна відповідь на дії російських окупантів саме в моменті нейтралізації енергетичної інфраструктури, але на території країни-окупанта. Це в першу чергу би досить серйозно підірвало би і перемовні процеси з позиції Російської Федерації, ну і відповідно створило би соціальну напругу безпосередньо на території країни-окупанта.
Пане Дмитре, ви все ще думаєте про те, що ось ця соціальна напруга, вона може бути настільки сильною, що буде впливати на якісь політичні військові рішення на Росії? Я чому питаю? Тому що коли готую, звісно, до ось таких військових або політичних тем, звісно, читаєш різну інформацію, так, і один раз я натрапила на допис росіянки, яка говорила про те, що у Москві, мовляв, непогано живуть люди, а вони у, на Курщині постійно потерпають від обстрілів, постійно сидять без світла, постійно сидять під тривогами і так далі, і так далі. Тобто в них дуже така подібна е, до українських реалій також реальність е, в, як, в якійсь мірі. Але про це ніхто не знає, тобто про це майже ніхто не говорить. І якщо ми говоримо про те, що е, має ось ця напруга все ж вирости, то вона має на тлі чогось рости. А на Росії цю інформацію просто е, закуповують, умовно кажучи, в тому регіоні, де це відбувається. Тобто, якщо б, наприклад, не той допис е, тієї росіянки, який прочитала я, то, можливо, я б навіть, е, навіть я б не задумалась про те, що там може бути така ж ситуація. І наші Збройні Сили України дістають туди і роблять там нерви, умовно кажучи, і там військовому керівництву на Росії. То як ви собі це уявляєте, як це має відбуватися, якщо вони просто ось цей регіон будуть, ну, умовно кажучи, не випускати від, звідти інформацію просто?
Ну, йдеться про те, що не кожен росіянин знає, де той Курськ знаходиться. Я ще раз наголошую, удари мають бути по містах-мільйонниках, двох столицях Російської імперії, чи то Федерації, як завгодно її називайте, Москва і Санкт-Петербург. Саме це викличе соціальні бунти і незадоволення, і прорве ту інформаційну блокаду, про яку ви говорите. Росіянам байдуже на проблеми Курська, враховуючи розміри території країни-окупанта. Ще раз підкреслюю, проблеми Курська турбують виключно курян.
І не більше того. І це психологія росіян. Натомість, коли світло буде вимкнено в Москві, це в першу чергу буде мати колосальний ідеологічний і, відповідно, інформаційний ефект. Вже зробити вигляд, що нічого не відбувається, не вдасться. От про це тут треба знов враховувати ту специфіку Російської Федерації і той менталітет росіян. І а, щоб ви розуміли, наскільки серйозно Путін боїться соціальних заворушень. Зауважте, у росіян наразі критична ситуація з поповненням особового складу. Кількість втрат російської окупаційної армії перевершує можливості проведення мобілізаційних заходів за рахунок так званих контрактників. Пояснюю навіть на інформації з відкритих джерел, в тому числі російської. За даними Медведєва, договір з армією країни-окупанта в дві тисячі двадцять п'ятому році уклала трохи більше чотирьохсот тисяч росіян. В той час як, за даними британської розвідки, втрати російських окупантів за цей же період більше чотирьохсот п'ятдесяти тисяч. Тобто кількість втрат перевищила можливості поповнення особового складу. І зауважте, на тлі колосального людського резерву, а я нагадаю, мобілізаційний резерв Російської Федерації двадцять мільйонів, на відміну від українського чотири з половиною, Путін не наважується не те, що на загальну мобілізацію, навіть на другий етап часткової мобілізації. Після першого етапу часткової мобілізації один мільйон росіян, а це в першу чергу ай ті-спеціалісти, люди з вищою освітою, покинули територію країни-окупанта, що мало колосальний ефект негативний для російської економіки. Про це ще треба говорити. І враховуючи це, Путін е, боїться панічно, що будь-які от подібні соціальні заворушення можуть просто змести його режим. А що може викликати соціальні заворушення, крім втрат особового складу? Відсутність електрики, відсутність води, відсутність, відповідно, паливно-мастильних матеріалів. Тобто росіянин розуміє або власним, як то кажуть, гаманцем, або відчуває, що прийшовши в квартиру, він не може скористатися тим мінімальним посл-, тими мінімальними послугами. А саме от якраз відсутністю світла, відсутністю води. Оце і спричинить соціальні заворушення.
Тут не мовиться про політичні якісь уподобання. Русский бунт, он жесток и беспощаден, якщо вже цитувати їхнього класика. От на цьому треба зосередитися. Ще раз повторюю, удари по Орловській області, Курській області, Білгородській, вони не будуть мати того ефекту. Росіянам байдуже, навіть якщо вся Курська область буде сидіти без світла. Натомість, якщо умовно якийсь один район Москви вимкнуть від живлення, оце вже викличе досить серйозні проблеми для путінського режиму.
Добре, давайте тоді поговоримо про те, що ми можемо протиставити просто зараз і які нововведення ввести у Збройних сил України. Давайте поговоримо про призначення е, очільника Міноборони е, Михайла Федорова, і давайте поговоримо про те, хто став наразі його помічниками, його радниками. Давайте почнемо з Сергія Стерненка. Його призначено радником з питань підвищення ефективності використання дронів на фронті. І, за словами Федорова, досвід Стерненка допоможе реалізувати спільне бачення підвищення ефективності безпілотних підрозділів українського війська. Пане Дмитре, давайте поговоримо про таке. Раніше, до повномасштабної, напевно, війни в Україні, підход до військових дій був такий, знаєте, він був більш сталий, більш, напевно, навіть трішечки застарілий. Воювати потрібно військовим, це потрібна військова освіта, це потрібний військовий досвід і так далі, і так далі. Зараз повномасштабна війна в Україні трішки змінила акценти. І е, тепер інколи дуже ефективними стають люди, які до того не мали такого досвіду. Здається. А, чи погоджуєтеся ви з цим і чи погоджуєтесь з тим, що зараз такі часи, які потребують нових рішень і нових підходів, і ось ці люди, які, можливо, не мали, наприклад, військового якогось досвіду, вони можуть бути ультра зараз корисними для війська в цілому?
Ну, з приводу першого, <clears throat> тобто е- різних підходів. Ну, я процитую вам Хемінгуея, який казав про те, що регулярна армія – це гарно для парадів, а коли приходить війна, в шанці йдуть вчителі, бухгалтери та інші. Тому я з вами абсолютно погоджуюся, що відповідно весь тягар активної фази бойових дій взяли на себе якраз от широкий український загал, які до цього часу не мали жодного відношення до регулярної армії. Це перше. І низький уклін українцям, які боронять е, <clears throat> свою землю.
Що стосується от подібних призначень, отут в мене великі запитання з приводу призначення пана Стерненка, тим більше радником міністра оборони. Давайте, шановні українці, шановна ведуча, згадаємо той скандал, який був навколо Стерненка, а саме його звинуватили, звинувачували в тому, що він ухилянт. Правильно? Ну, погасили цей скандал втручанням Офісу президента. Але, як то кажуть, осад то залишився. Тобто, куди ви призначаєте людину, яка в очах, ну, якщо не більшості українців, але тих, хто вміє аналізувати інформацію, ну, скажімо так, ухиляється від конституційного обов'язку щодо захисту батьківщини. Я розумію, що достатньо дати згоду на співпрацю на умовах анонімності зі Службою безпеки України, як це з паном Стерненком, щоб уникнути і мобілізації, відповідно стати громадським активістом. До речі, це інформація з відкритих джерел. Тут знову великі запитання до Служби безпеки України. Якщо інформація про ваш агентурний апарат знаходиться в відкритих джерелах, то якість роботи викликає великі запитання. Але знов, уявіть собі того ж львів'янина, який дивиться, читає Стерненка, ухилянт, радник міністра оборони. Чим він кращий за того людину, яку бусифікують? Ви, шановні українці, не задавали собі такі питання? Це дискредитація самого характеру мобілізаційних заходів Сил оборони України. Поясніть мені тепер, як будуть пояснювати українцям необхідність посилення мобілізаційних заходів на тлі подібних кадрових рішень. Хто-небудь прораховує негативний сценарій. Я нагадаю, знаєте, все це відомий волонтер, но свого часу Андрій Білецький, а це от якраз один з фундаторів, відповідно, Азова, легендарного, він в студії заявив, а хто такий Стерненко? Вся Одеса знає про нього, що він кришував наркопритони, дома розпусти. Жорстка оцінка. Будь-хто бажаючий може це знайти відео. Причому ще за часів АТО, а це Андрій заявляв, коли по Стерненку було порушено кримінальне провадження, ви пам'ятаєте, тоді нас намагалися переконати якраз те, що Стерненка невинна жертва режиму, якого, якого хочуть посадити. Так от Андрій йому закидав ще тоді за часів АТО, а чому він не на фронті?
От вам і відповідь. Тобто більшого за, ну, скажімо так, інформаційним провалом призначення тут годі й вважати. Щодо Флеша, це блискавичне призначення. Людина дійсно має практичний досвід і розуміється, що таке Б П Л А.
Так, давайте тепер е, поговоримо далі, тому що хотіла з вами обговорити саме і це призначення, тому що їх щонайменше зараз про е, два відомо таких, і це публічні люди, які так чи інакше вели свою діяльність. І от Флеш. Е, дуже багато е, позитивних відгуків, дуже багато позитивних співпраць з е, паном Сергієм Бескрестнов, його прізвище, хто не знає з наших телеглядачів, позивний Флеш. Ми мали також честь і в нашій студії спілкуватися з Сергієм. Він давав свою аналітику, він давав свої, своє бачення і так далі, і так далі. І от зараз він також буде радником. Наскільки на про ось це давайте призначення поговоримо, наскільки це призначення вдале і що це може змінити принципово в підходах.
Ну, це я вже сказав. Ну, людина спеціаліст. Це от якраз дало призначення, причому з практичним досвідом. І він розуміється як на е, питанні е, застосування е, безпілотних літальних апаратів, так і відповідно самого характеру е, покращення тактико-технічних характеристик і тактики застосування е, саме от, е, українського ноу-хау у вигляді так званих кіл-зон. Тобто це от, дійсно це призначення не викликає жодних ну, запитань. Професіонали і мають бути от радниками і давати міністру оборони поради якраз в моменті масштабування і удосконалення української інноваційної системи. Причому зауважте, шановні телеглядачі, втрати окупантів до вісімдесяти відсотків якраз застосування українських еф пі ві дронів. Це саме Сили оборони України перше в світі запропонували новітню тактику тих самих кілзон. Її ширина зараз до десяти кілометрів. Чому окупанти при <clears throat> тотальній перевазі в живій силі, техніці, засобах ураження не мають навіть тактичного рівня успіхів на лінії бойового зіткнення. Не мають можливості просто навіть наблизитися до лінії бойового зіткнення. І Флеш цьому, ну, прекрасно, він, як то кажуть, як риба в воді. Це дійсно от розумне призначення, яке і мало показати і підвищити авторитет Міністерства оборони України. Тим більше, що заяви Федорова свідчать про те, що він має на меті масштабувати і модернізувати саму тактику застосування Б П Л А, ба більше того, поставив амбітні цілі щодо знищення до п'ятдесяти тисяч російських окупантів на місяць саме за рахунок масштабування Б П Л А. Тут питань нема, тут тільки можна аплодувати стоячи.
Що ж, пане Дмитре, дуже вам дякуємо за вашу оцінку і дякуємо за те, що поділилися з нами вашими думками. Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про військові справи в Україні, не тільки як, яка ситуація на ворожих теренах, також поговорили. Ну і, звісно, поговорили про призначення і про те, що зміниться у Збройних силах України тепер. Щиро вам дякуємо, прощаємось, пане Дмитре.
Тримаємо стрій, все буде Україна.
Звісно, до побачення.